Добрий день, дорогі діти! Я вітаю вас на уроці української мови. Звуть мене Тетяна Василівна. Тема нашого уроку – активна та пасивна лексика, застарілі слова, архаїзми, історизми. Сьогодні ми з вами поринемо у цей світ лексики, і ви побачите, що мова – це живий організм, який розвивається і дихає. Мета нашого уроку – ознайомити учнів із активною і пасивною лексикою, навчити розрізняти архаїзми та історизми, удосконалювати дослідницькі навички, уміння працювати з тлумачним словником, виховувати патріотизм, відданість рідній землі, історії, формувати націєтворчу роль мови. Епіграф нашого уроку: «Напрю ми стали проти царства тьми». Слова Максима Рильського. Україна бореться за своє право на життя. Україна переможе. Що ж таке напрю ми стали? Що таке прямо? Ставати напрю, вступати в боротьбу з ким-небудь або з чим-небудь. Застарілі слова вживають у наукових і історичних дослідженнях. Письменники використовують застарілі слова для створення давнього колориту або урочистого тону. Назва лексики походить від грецького лексис, що означає слово. Отже, мова йтиме про те, які бувають слова і що вони можуть означати. Слів у мові може бути дуже багато. В українській мові їх налічують більше мільйона. Усі слова, які вживаються в мові, становлять її словниковий запас або лексику. Цікаво, що перші українські слова записані 448 року нашої ери. Тоді візантійський історик Пріск Панікійський перебував на території сучасної України і записав слова «мед» і «страва». Лексикологія – це розділ науки про мову, що вивчає наявні в ній слова. Лексикос – словесний, словниковий, і логос – учення.
Значення слова ви можете дізнатися з тлумачного словника. Існують паперові словники і словники, які вміщені в інтернеті. Ось посилання на словник, який вміщений в інтернеті. Лексика за ступенем уживаності поділяється на активну і пасивну. Застарілі слова, пасивна лексика ділиться на застарілі слова і неологізми. Архаїзми, історизми – це застарілі слова. Активна лексика – це часто вживані слова. Ну, наприклад, небо, зима, сміливий, радісно, три. Їх використовують у різних сферах життя і використовують всі мовці. Пасивна лексика – це слова, які вживаються рідко. Вони відомі не всім мовцям. До цієї групи лексики належать застарілі слова та неологізми. Застарілі слова діляться на історизми і архаїзми. Яка ж між ними різниця? Історизми – це назви зниклих предметів та явищ людського життя. Наприклад, земство, жупан, кольчуга, очіпок, половці, печеніги, бояри. Застарілі назви – це архаїзми. На зміну їм прийшли нові слова. Наприклад, чадо – дитина, ректи – промовляти, рамено – плечі. Неологізми – нові назви предметів та явищ. Наприклад, роумінг, блог, вебінар, профайл, провайдер. Виконаємо першу вправу. Поясніть, чому слова першої групи належать до архаїзмів, а другої – до історизмів. Ланіти, уста, рамена. Ланіти – це щоки, уста – це губи, рамена – це плечі. Жорна, веретено і ратище. Ці слова, діти, можна побачити ці предмети і ці слова прочитати в нашому словнику, а речі ці можна побачити в краєзнавчому музеї. Вправа друга. Визначте, до якої групи слів можна віднести подані слова. Групи слів – загально вживане слово, неологізм, застаріле слово. Слова: постоли, рогачі, скотч, високо. Думаємо? Ну, правда, скажете, що високо – це загально вживане слово, а скотч – це неологізм. А рогачі й постоли, можливо, й не всі знають, що це. Розгорнемо тлумачний словник. Ось постоли – це застаріле слово. Це таке взуття, яке носили в селі.
Вправа дослідження. Читаємо речення і досліджуємо. На гербі козацької держави зображений козак у кунтуші із шаблею. Ліва рука підтримує рушницю, яка лежить на рамені. Герб, кунтуш, козак, шабля, рушниця, рамено. Шукаємо, що означають ці слова. Кунтуш – це верхній, розпашний чоловічий і жіночий одяг заможного українського і польського населення. Рамено – це плече. І на плечі шабля у цього козака. Зараз, діти, я хочу вам розказати про хорею козацьку. Хорея козацька – це український гурт талановитих митців, талановитих музикантів. Цей гурт створений в 2005 році. Лідер гурту Тарас Компаніченко. Ось він в центрі. Хорея козацька посідає визначне місце в історії нашої культури. І їхню роль, їхні здобутки оцінені. Я дуже рада, бо я шанувальниця цього гурту. Люблю їх слухати, їжджу на їхні концерти. Вони часто в Одесі бувають. Гурт «Хорея козацька» в цьому році став лауреатом Шевченківської премії. Цю премію, діти, найвизначнішу премію нашої держави дають письменникам і поетам, митцям. Вони заслужено її отримали за пісні Української революції. Вони записали такий аудіоальбом. Вітаємо їх! А зараз я хочу, щоб ви їх почули.
Кожен добре знає, рідний стяг хай гордо має, б'є рота врага вражає, дух гармат стократ міцніший, нас це кожен добре знає.
Рідний стяг хай гордо має. Такі слова ви почули в цій пісні. Ось наш прапор, діти. Чому Тарас Компаніченко каже стяг? Що означає слово стяг? Це означає прапор, але для урочистості, для піднесення духу він каже стяг. Він не каже розвівається, а каже має. Це старе таке слово використовує для того, щоб підняти дух для урочистості тону. Наша Україна, діти, бореться за свою свободу. Україна переможе. Вправа третя. Перепишіть прислів'я. До історизмів чи архаїзмів належать виділені слова. Поясніть їхнє лексичне значення. За потреби зверніться до тлумачного словника. Перше речення. Козакові без ратища, як дівчині без намиста. Друге речення. Найкраща хата крита, а свита шита. Третє речення. Кутя на покуття, а узвар на базар. Хотілося б мені, щоб ви зробили цю вправу самостійно, звернулися до словника. А ось дивіться відповіді. Словник каже, ратище – це спис. Узвар, всі добре знають, люблять святий вечір. Це такий компот із сухофруктів. Але кажіть узвар, це ж так гарно. Свита – верхній одяг з домотканного грубого сукна, теплий одяг. Діти, хочу сказати, що деякі професії теж стають історизмами, бо бондар, ремісник, який виробляє бочки, діжки, відра, ложки, це вже зараз робить окремий майстер, а такої професії вже нема. Стельмах, ремісник, що робить сани, вози, колеса, ось він сидить, майстер, який це робить на ярмарок, наприклад. А ви знаєте Михайла Стельмаха, будете читати з літератури «Гуси лебеді летять», прізвище в нього Стельмах. Будете знати, що означає це слово. Мірошник – власник млина або той, хто працює у млині. Можуть бути застарілими і власні назви. Дивіться, Борисфен, раніше так називали наш Дніпро. Данциг – це польський Гданськ. Дерпт – це Тарту в Естонії.
Що ж таке неологізми? Виникають нові з розвитком промисловості, культури і науки, виникають нові явища, предмети, і для них виникають нові назви. Неологізми від грецького неос – молодий, новий і логос – слово. Склад неологізмів постійно поповнюється за рахунок слів іншомовного походження. Ну, наприклад, iPad, ну, наприклад, нік, всім вам відомі слова. Як неологізм слово існує доти, доки не стає загально вживаним. Бо на початку ХХ століття неологізмами вважались такі знайомі нам слова, як телефон, футбол, ліфт, а це були неологізми тоді. Вправа четверта. Читаємо слова і думаємо, міркуємо, які з них були неологізмами багато десятиліть тому, були неологізмами ще відносно недавно, або є неологізмами на сьогодні. Читаємо: космонавт, телевізор, рентген, скайп, радіо, смартфон, інтернет, відеокліп, електрика. Я думаю, для виконання цієї вправи вам треба поставити на паузу, перечитати, подумати і виконати. А відповідь ось така. Радіо, рентген і телевізор придумали багато десятиліть тому. Космонавт і інтернет, ну, ви прекрасно знаєте, що перший космонавт – це Юрій Гагарін, він полетів у космос у 1961 році. Скайп, відеокліп, смартфон, неологізми на сьогодні, але теж ви можете зі мною посперечатися і сказати, що вони вже не неологізми, а вже ці слова знають і діти знають. Вправа п'ята. Виконайте завдання в тестовій формі на відповідність. Архаїзми, історизми, неологізми. І приклади. Контент, софт, десниця, корогва, чемний, ошатність, кріпак, кошовий. Теж ставте на паузу і виконуйте, думайте. Які слова незрозумілі, знаєте, куди йти? До тлумачного словника. А ось відповідь. Архаїзми. Десниця, корогва. Бо що таке десниця? Це рука, це права рука. Корогва – це прапор. Архаїзми є відповідники в нашій мові. Історизми – зникли поняття такі, як кріпак, кошовий, правда? Ну і неологізми, контент, софт – це було найлегше, я думаю.
А знаєте, діти, що слово «робот» придумано на початку ХХ століття, в 20-х роках. Придумав його письменник Карел Чапек. Роботів тоді ще не було. А він ним, тим словом назвав вигаданий ним же автомат, людиноподібний автомат. Цікаво, правда? Ось. А є авторські неологізми. Слово «мрія» створив письменник Михайло Старицький. Зараз це слово для нас звичне, правда? Авторські неологізми. «Громовиця» придумала Леся Українка, «Сніговерть», так сказав Олесь Гончар, «Яблунево-цвітне», сказав лірик Тарас Павло Тичина. Ну ось домашнє завдання буде. Мирослав Дочинець каже так: немає поступу, якщо немає кроків. Поступ – це рух вперед. Рух вперед передбачає маленькі кроки, але й вперед. Тому я вам бажаю рухатися вперед, вашого поступу бажаю. Завдання звучить так. Знайдіть в інтернеті інформацію про історію окремих слів та поділіться нею з однокласниками. Дорогі діти, наш урок добігає до кінця. Я вам бажаю, укріплюймо свій дух потрібними знаннями, цікавими зустрічами, новими відкриттями. Будьмо дужі, як каже Тарас Компаніченко. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!